Свято українського козацтва. Любов до свого народу, до своєї рідної землі починається із знання народної творчості, обрядів, звичаїв. Наша ненька Україна – найкраща земля, яку відвоювали козаки. Вони були сміливими, вірними друзями. Вони любили землю та пісні. Ми сьогодні зібралися, щоб переконатися, що ми є нащадками тих славних козаків і що в наших жилах тече кров вільних людей. Козаки – це діти народу, які не цураються свого роду. Вони свій край прославляють і про щастя усіх людей дбають. Хто ж такі козаки?
Це вільні українські люди.
А чи хотіли ви бути схожими на козаків?
Так!
А чому?
Бо вони сильні, хоробрі, сміливі, вільні.
Щоб стати справжнім козаком, потрібно було пройти дуже нелегку школу та ще й потім сурові іспити здавати, у фехтуванні і силу свою показати.
В чистім полі козаки, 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 а в них коники баски, коники баски. Шаблі у руках, у руках, у руках, ноги в стременах, ноги в стременах. Шаблі у руках, у руках, у руках, ноги в стременах, ноги в стременах. А за ними курява, курява, курява і прим'ятая трава.
Поки козаки силою мірялися, дівчата тим часом наготували найсмачніших вареників. Та й не прості, а з сюрпризом. Кому дістанеться вареник з сюрпризом, той має голосно вигукнути гасло.
Ліпимо з сюрпризом.
А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Так, дорогі мої, прошу попробувати вареничків.
Слава Україні!
Героям
До козацької школи набирали новачків, яких називали молодиками. Молодикам треба було вчитися 7 років, щоб бути вправним вершником. Як козак вперед біжить, я те закидаю вмить. Ручки Забави вигадувалися козаками для гартування найрізноманітніших якостей козака. Це швидкість, фізична сила, спритність та вміння нестандартно мислити. Керівником козаків був кошовий атаман. Звідти й пішла народна гра «Отаман».
Ні. А чому? Війська мало. Ну так дай. Відбий! Відбий! Мене, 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 мене.
Якось на майдан злетілося багато горобців. Козаки дали завдання малим козачатам розігнати горобці. З тих пір діти стали грати народну гру «Веребей».
Киш, киш, веребей, не клюй конопель, мої конопельки, дрібні зелененькі, вірчики в'ються, самі не беруться, братись не даються.
Яра нас доганяє. Лови мене. О, все, я веребей. Я веребей, і ви стаєте по кругу. І знов ходимо.
Киш, киш, веребей, не клюй конопель.
Казали, козак здоровий, як дуб. Звідти пішла назва гри «Високий дуб».
Високий дуб рости, рости, він мене не зачепив.
Хоч пройшли уже віки з днів славної Січі, будуть жити козаки в нашім серці вічно. Слава Україні! Слава українському козацтву! Козацькому роду нема переводу!